Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів «Кадровик точка ю а» та головний редактор журналу «Кадровик точка ю а» Мар'яна Винничук. Сьогодні разом з вами ми розглянемо наступне запитання. Чи потрібно подавати оперативні відомості до пенсійного фонду про осіб, з якими укладено цивільно-правові договори, оскільки на сайті Пенсійного фонду України у графі «Тип події» можна обрати «Робота за договором Це Пе Ха»? Одразу скажу, що ні, не потрібно передавати такі відомості. І поясню чому. Відповідно до підпункту третього пункту третього постанови номер шістсот п'ятдесят, органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Зе Се У та інших військових формувань, та підприємства, установи, організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, повинні не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття на роботу працівника, переведення його, переміщення, поновлення на роботі, звільнення з роботи, припинення відновлення дії трудового договору, подати до Пенсійного фонду України відповідні відомості через веб-портал електронних послуг Пе Фе У. Що ми бачимо з цієї норми? Перше, ми бачимо, що подаються відомості про трудові відносини. Друге, ми бачимо, що ми подаємо такі відомості щодо працівників. Працівники в нас є стороною трудового договору. Якщо ми говоримо про цивільно-правовий договір, то в нас сторонами в даному випадку такого договору будуть виконавець і замовник, але аж ніяк не роботодавець і не працівник. По-друге, у нас тут не виникають трудові відносини, у нас тут цивільно-правові відносини. Тому у нас немає і що подавати, оскільки не виникають трудові відносини, відповідно, ми не приймаємо таких осіб на роботу, ми не переві-, переміщуємо їх, не переводимо, не звільняємо тощо. І по-друге, у нас немає щодо кого подавати такі відомості, оскільки такі особи у нас є виконавцями, а не працівниками. Тому розуміємо, що ні, не потрібно подавати такі відомості. Окрім цього, я хочу вашу звернути увагу на те, що такі відомості подаються для цілей бронювання. А відповідно і до порядку сімдесят шість, і до порядку шістсот п'ятдесят у нас бронюванню підлягають наймані працівники. Відповідно, неможливо забронювати осіб, з якими укладено цивільно-правові договори. Тобто бачимо, що немає і мети подавати такі відомості. Тому тут відповідь однозначна. Ні, не потрібно подавати до Пенсійного фонду відомості щодо осіб, з якими укладено цивільно-правові договори. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей.